Моє шанування. Трішки розпаковочки буде з двох фактично замовлень. Нещодавно замовляв ось такі поски. Це звичайний стержень товстенький. Хотів замовити ось такі з пензликом, але досить довго мені запаковували посилку, сконтактувався, написав до них, пишуть, немає таких, можемо такі запропонувати. Ну добре, то таких два отримав, замовляв теж ось такі дірери. Зараз подивимося, як вони малюють. Посилочка була запакована в це ось цієї ж самої фірми. Люблять вони чорний колір в оцих упаковочках. Мені, <laughs> мабуть, найбільший недолік тої фірми, що ці чорні пакети завертають. А так, все чудово. В пакеті була саме ось ця штука і конвертик. Все влізлося в один конвертик. Я замовляв маркери і олівчики. Те, що вони довго пакували, вони компенсували мені подаруночками, і я через короткий проміжок часу зробив ще одне замовлення. Пасту замовляв, ну, такий конвертик теж з повітрям. Замовляв олівчики, вже їх трішки перекладав між собою. Це Faber-Castell Polychromos. От, і олівчики Пабло ще замовляв теж. Це Faber-Castell. Де у нас десь тут Пабло? Ось тут Пабло. Ну, таке олівці, як олівці. Нічого незвичайного. Вони докинули. Оце я вибирав як подаруночок. Там на певну суму за одну копійку вибирається подаруночок. Ось це вони докинули як презент вже від себе. І теж були в коробочці ось таких два маркери кольорових теж були докинули. Я вже десь їх роздав, віддав. От, теж рекламку підкинули. Фірма Oxford новий папір випустила, нову серію для акварелі, для змішаних технік. Ось такі рекламочки. Так, ну що ж, подивимось, як воно в нас малює. Вже підписав тут Faber-Castell, Albrecht Durer. І тут з двох боків кінчики. Один гнеться, другий тверденький. Це у нас номер 132.
Такий легенький, ух ти, як цікаво. Тобто з цього боку він ледве-ледве. І колір розчиняється. Супер. Розчиняється повністю. Це мені в дірерах дуже подобається, що сам хімічний склад такий, що можна його повністю розчинити, не залишається слідів. Так, 110 це у нас синенький. Таку лінію у нас дає. І з другого боку товстий кінчик, о, такий насичений. Цікаво. Цікаво вони його зробили. Повністю так само розчиняється. І так само з одного боку світліші, з другого боку насичені. І повне розчинення. Супер. Просто супер. Ідемо далі. Що я замовляв? Я мав, колись показував, що в мене декілька штук маркерів є. Ось таких маркерів було. І замовив ще ось такі кольори. Ще буду, напевно, окремо робити огляд на них. Тому що на декілька штук це такий невеличкий дуже огляд. І переходимо до посилочки. Угу. І всередині картонка. Традиційно. Теж в тій посилці теж була картонка. Це вберігає мої придбані речі від пошкоджень, які я можу ножем зробити. Така коробочка. Так, залишилося знайти, з якого боку його розпакувати.
І в нас тут для любителів така захисна плівочка. Документація. Ага, це те, що я за одну копійку замовив, простий олівець. Мій улюблений вид олівчиків. Тут у нас ще є папір. Ось так виглядає папір для акварелії. А4 300 грам, 10 листочків. Товстенький. Має, це у нас холодне пресування. Тут мікроперфорація. І найцікавіше, перевіряємо, наскільки в нього А4 розмір супер. Так. Так. Він в рамочку може навіть поміститися після відривання. Тобто формат А4 тут на 3 мм менший після відривання, але вони плюс-мінус старалися його втримати. Ось такі аркуші і ззаду картоночка. І найцікавіше, те, що я замовляв, ось такі олівчики <clears throat> FANCOR. І схоже, що тут його десь притисли так конкретно. Дуже конкретно з цього кутка тиснули упаковку. Навіть не знаю, чи його не варто повернути, поміняти. Або залишу собі. По ідеї, я ним користуюся сам. І якщо воно пошкодження не є критичним, то я міг би ним і користуватися. Тут сама схема в такому виді, скажімо так, як від барвників до продукції олівців виглядає.
Ось ці пошкодження. Ось ці пошкодження. Ну, і дивимося, що у нас тут. Олівчики всі цілі. Дивимося, чи коробка працює. Це те, що мене найбільше цікавить. Вона працює. Тоді вони залишаться. FANCOR. Рекламка саме цих олівців. Як цікаво. Ага. І ще навіть фломастерів, маркерів таких FANCOR. Добре. FANCOR — це у нас серія, ось вона. Ось ці гуашево-акварельні фарби. Ось так вони виглядають на папері. Пробничок тут один. Тут пробничок той самий, ті самі кольори. Так вони виглядають. І зараз глянемо, як вони будуть себе поводити на тому ж папері. Мене цікавлять подібні кольори. Як вони будуть себе поводити. Чорний. Що у нас тут є? Сірий той самий. А може, це і не той самий. Але досить, досить схожий, принаймні. Зелений, зелений. Навіть не знаю, котрий з них жовтий, схоже, що цей. Можливо, сусідній. <clears throat> Жовтий, червоний. То ще вгадати треба, який саме. Чи тут є якийсь номер цих кольорів? 1288. Якийсь номерочок є. Це дуже добре. А ні. 1288 на всіх. Тобто кольори без номеру. І можете здогадуватись, який саме чому відповідає. Ну і дивимось, як вони розчиняються. Розчиняються так, як дірери, теж повністю. Це дуже добре. Той сірий більш до холодних. Дуже гарне розчинення. Такий більше до цього рожевого схожий колір.
А тут начебто вгадав. І жовтенький швидше, що це цей холодний. От не витер повністю пензлика. Такий брудний вийшов колір. Спробую його якось забрати звідси. Найкраще це робити чи папером, чи паперовим рушничком. Так розмазав, поки що буду ще робити тести всіх цих олівчиків. А наразі на все добре.